Хлопаки частенько питають, як ти стабілиш, чи твоя стабілка, де ти її береш. Ребята, от вам якраз покажу процес, який зараз відбувається стабілізації. Таке невеличке відео. Значить, примітивно, але діюче. Тобто дві колби, тобто, як бачите, зараз працює вакуумний насос китайський, відкачує повітря, там пластикові бутилки і в бутилках заготовки. Відкачує повітря, потім компресором я сюди закачую 6 атмосфер, ну, колби витримують 6 атмосфер. І, в принципі, таким способом я собі небагато, по 2, по 3, по 4 брусочки, якщо влазять, стабілю за тиждень, допустим, я можу собі настабілити десь в районі 30 брусочків. Ну і тут у мене результат ось. Ріжу я по своїх розмірах, тобто я не дивлюся там, що як треба, там, ну, стандартів я ніяких не витримую. Тобто вони плюс-мінус ріжу по своїх розмірах, таких, щоб мені вистачало. Там, ну, такі коротенькі є ось. Ну і, в принципі, тут більше нема що показувати. Ось такі от виходять брусочки. Так само підбираю колір, експериментую з кольорами. Ну і, в принципі, такі от матеріал свій повністю, абсолютно заготовок у мене поки що достатньо на років 2-3. Так що, ну, такі от.